Соціальні хижаки – це не ті, хто шумно домінує. Вони тихі, вони спостерігають. Поки інші говорять, сміються, шумлять, вони читають слабкі місця. Їм не потрібні слова, щоб зрозуміти, кого можна підчепити. Достатньо одного погляду. Вони полюють не заради агресії, а заради контролю. Вони знаходять того, хто емоційно відкритий, хто сумнівається, хто шукає схвалення. І саме його вони беруть у приціл. Якщо ти колись відчував, що за тобою тихо спостерігають, можливо, це був не випадковий погляд. Це було оцінювання.